Та, ну, ні, не будемо.
Святкувати будете?
У мене зранку о десятій мені потрібно бути на, у нас в офісі. Завтра роздача текстів жіночому кварталу. Працюємо, ми працюємо.
А ким в дев'яносто п'ятому кварталі заміните Володи... замінять Володимира?
Не замінимо, будемо трошки змінювати концепт. Тобто працювали на одного фронтмена, зараз буде розмазня трошки. Перший квартал у нас новічки є, як ви будете здивовані, побачите, кого ми приютили. Буде, буде по-іншому.
А, а третій, а скажи, будь ласка, третій сезон
А хто гратиме президента?
А о, я думаю, я.
Голобородька буде?
Да?
Ну, треба схуднути, і буде все добре.
Окей.
Краска волос.
Будете запрошувати Зеленського?
Зеленського? Я думаю, він сам прийде. <laughs> Так різко спригувати нельзя.
Чи, його... Чи готові, можливо, якісь вже жарти про нового президента?
Ні, а він же ж нічого ще не зробив. А який новий? Ще ніхто не знає, який новий.
Будь-які жарти можуть бути, не обов'язково погані.
Ні-ні-ні. Та що, на двох писав? Ага, конечно.
Скажіть, як ви вважаєте, що допомогло витримати оцей весь бруд, який виливався протягом всього цього часу саме на Володимира Зеленського та його родину?
Ну він
Адже ми бачимо, що переходили всі межі е, людяності навіть.
раз.
Е, як допомогло просто витримка? Яка?
Витримка. Він міцний, але після цього він став ще міцніший.
Давайте подсветим.
Тобто ви вважаєте, що це більше ще надало йому такого
То я дивлюся, я бачу.
останній цей бруд з, з того, що вже пішов на родину, на е, його дружину.
Та вчора, вчора було таке, я кажу, що я вчора, я вчора та переніс же, все добре.
Як взагалі перенести це? І
Дурні, ну що я можу сказати? Дурні, дурні.